Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу, як самостійно вивчити англійську мову та поділюся своїм досвідом в цьому питанні. Але перш ніж ми перейдемо до теми, нагадаю вам підписуватись на мій телеграм-канал Canada for U A, де я публікую майже щодня різні новини про виїзд в Канаду та США, де у нас є чат з активними учасниками, ціла спільнота українців, які під час війни виїжджають в ці країни, де ви можете задати свої питання, познайомитися, знайти навіть українців, які живуть неподалік від вас, якщо ви вже виїхали, ну або підготуватися максимально до цього етапу вашого життя. Тож, з чого почати вивчення мови? По-перше, я переконана в тому, що ви не вивчите англійську, не маючи достатньої мотивації. А мотивація у вас буде, якщо ви будете чітко розуміти, для чого вам це. Якщо ви просто хочете знати англійську, тому що без неї якби зараз нікуди, потрібно її знати. Тобто, якщо ви керуєтесь такими абстрактними поняттями, то навряд у вас вийде вивчити мову, адже це досить складний процес, який потребує витрат часових, самодисципліни. Тому вам потрібно виділити мету, для чого вам мова от конкретно зараз. До прикладу, ви плануєте виїжджати там протягом наступних півроку в Штати або Канаду, там потрібно буде шукати роботу, і чим краще у вас англійська, тим, відповідно, вища зарплатня. Гарна мотивація. Або, до прикладу, ви хочете поступити в університет, і для цього потрібно здати іспит, айлтс або TOEFL на певний бал для того, щоб пройти. Або, скажімо, у вас хлопець або дівчина з-за кордону, для того, щоб з ними спілкуватись, треба володіти мовою. Тобто ціль має бути чітка, обмежена в часі, ну і загалом поставлена по техніці SMART, думаю, ви з нею знайомі. Одразу скажу, що неможливо вивчити англійську, скажімо, за три місяці. Це може бути клікбейтна назва відео, але мову іноземну ми вчимо і вдосконалюємо все життя. До прикладу, я почала її вчити ще до школи, потім ходила в спеціалізовану англійську школу. До речі, якщо ви здаєте дітей, то дуже раджу, номер сто п'ятдесят п'ять, це в центрі Києва, на Львівській площі знаходиться. І от саме в школі я вивчила мову найкраще, і мені здається, в кінці одинадцятого класу я її знала навіть краще, ніж в університеті. Хоча в університеті я ходила ще на додатковий як факультатив і маю сертифікат перекладача, і В студентські роки підробляла репетитором для того, щоб заробити якісь карманні гроші. Готувала тоді вже дорослих <laughs> людей для іспиту TOEFL. І я сама TOEFL здавала двічі, IELTS здавала один раз. TOEFL на сто чотири бали із ста двадцяти, IELTS на середній у мене сім і п'ять, ну далі я розкажу більш детально. Тобто, по суті, англійська мова зі мною все життя, і так чи інакше я постійно нею займаюся, і зараз я розкажу, що саме мені допомагає підтримувати мову, незважаючи на те, що я нею не користуюся так на щоденній основі. Але при цьому я не готувалася особливо до тих іспитів, ну там пару тижнів щось почитала до TOEFL, IELTS маю на увазі. Якби я поготувалася, то, мабуть, я би здала їх краще. Свої рекомендації щодо англійської я поділила на чотири категорії. Це Reading, Writing, Listening і Speaking. Це читання, письмо, слухання і розмовна мова. Ці чотири блоки зазвичай входять у склад іспитів з англійської, таких як TOEFL або IELTS. І от по кожному з них як можна мову покращувати. Почнемо з listening, тобто сприйняття мови на слух. Мені здається, цей навик найпростіше розвинути. І, до прикладу, в IELTS у мене він вісім і п'ять із дев'яти, тобто, ну, майже найвищий бал. І це все тому, що я все слухаю англійською. Тобто серіали я дивлюсь англійською мовою, ну або фільми. Якщо ви тільки починаєте вчити мову, то я раджу взяти серіал, який ви знаєте практично на пам'ять. До прикладу, у мене такі «Друзі». Я переказую серії, до кожної ситуації у мене є <laughs> якийсь діалог з друзів. І от там дуже проста мова. Ви також можете включити із субтитрами серіал і таким чином вчитися сприймати почуте на слух, виділяти слова і загалом розуміти, про що йде мова. Якщо у вас вже більш продвинутий рівень мови, то ви можете слухати аудіокниги. Я слухаю їх за кермом або під час якихось хатньої, хатньої роботи. Аудіокниги зазвичай в них більш складна мова, ніж в серіалах. Ну, ще дивлячись, які серіали, чи це американська англійська, її мені принаймні простіше сприймати, ніж, до прикладу, британську, як там Шерлок Холмс. Також, якщо у вас є улюблені пісні, то ви можете подивитися текст пісень, lyrics, це називається англійською, загугліть текст і, слухаючи пісню, порівнюйте зі словами, вчіться так вимовляти. Ну, правда, в піснях іноді слова трошки, ну, як ковтаються для того, щоб більш милозвучно звучало, але принаймні ви будете розуміти, про що сама пісня, і коли наступний раз будете слухати, ви вже автоматично будете Намагатись зрозуміти, про що пісня, а не просто <clears throat> мотивчик слухати. І останнє, як можна ще покращити навик розуміння мови на слух, це підписавшись на американських або британських блогерів. На YouTube маю на увазі. Будь-яка тема, якою ви цікавитесь, є на YouTube, і замість того, щоб слухати україномовних або ще гірше російськомовних блогерів, ви можете перейти на англомовних блогерів і так само е, слухати носіїв мови. Я зазвичай намагаюсь максимально корисно використовувати час, і мені шкода витрачати час на фільми, серіали, YouTube, тому коли я дивлюсь це англійською, то мені здається, ну це я не просто так <laughs> час на вітер витрачаю, а все ж є в цьому дещо корисне, я покращую англійську. Наступний блок – Reading, читання. Тут я раджу усі свої пристрої, всю техніку перевести на англійську, тобто змінити мову. І так як ви, знову ж таки, вже звикли до меню на українській, або яка у вас там була мова, то вам вже буде зрозуміло дещо, навіть якщо коли ви переведете на англійську. Ви будете бачити ці слова, ви будете запам'ятовувати, як вони пишуться. Якщо щось не зрозуміло, завжди можна поміняти мову, але загалом ви будете звикати до англомовного інтерфейсу. Плюс до цього, звісно, я раджу читати статті, книги теж англійською. До прикладу, в школі я перечитала всього Гаррі Поттера англійською. Тоді було досить складно дістати англомовні книжки, нам передавали родичі з Канади. Але мені було дуже цікаво читати, тому що мені дуже він подобався. І навіть якщо я якесь там слово десь не знала, з загального контексту я розуміла, про що мова. Ну і я вже там на половині книзі, там, або, не знаю, після перших ста сторінок я вже навіть не звертала уваги, що це англійська мова. Я сприймала її дуже природньо. Важливо читати англійською не лише для того, щоб сприймати текст, а й щоб поповнювати словничок, щоб вчити нові слова і запам'ятовувати, як вони пишуться. Тому що в англійській мові е, вимова від написання може дуже сильно відрізнятися. Ви, можливо, пам'ятаєте, навіть в американських фільмах є такі е, ну, як змагання у школярів, коли їм потрібно по буквах вимовити якесь складне слово. Навіть для американців, для американських дітей важко вимовляти ці слова, вони іноді роблять помилки, тому важливо, щоб ви бачили ці, ці слова, не тільки на слух сприймали, а і знали, як вони пишуться. Тому що, скажімо, ті, у кого, хто живуть за кордоном, ви, можливо, вже на слух добре сприймаєте мову, тому що часто спілкуєтесь і розмовна мова у вас гарна, але ви допускаєте багато помилок у написанні, тому важливо підтягувати і навик читання, щоб у вас письмо теж покращувалось. Письмо – це наступний блок.
Е, і тут я раджу, ну, просто так писати там кожен день якісь тексти, мабуть, у вас не буде часу. Але, до прикладу, перед тим, як я здавала іспит ай ел ті ес, я знала, що в мене сильно просідає розмовна мова, і дійсно саме розмовна мені занизила бал, бо у мене от мої результати Listening вісім і п'ять, Reading вісім, Writing сім, тому що я рідко пишу, і Speaking теж сім. Тому, ну і загалом у мене вийшло через це вісім і п'ять, тому що я мало говорю і мало пишу англійською. І якщо ви ведете соцмережі, то я раджу зробити собі такий виклик. І от як перед іспитом я вирішила два тижні вести Instagram повністю англійською. Тобто я в сторіс говорила англійською, я пости писала англійською. Тобто спробуйте вбудувати англійську у ваші соцмережі. Якщо ви вже виїхали в англомовну країну, то, скоріш за все, у вас з'являються нові знайомі англомовні, і тому часто люди починають дублювати в сторіс текст і українською, і англійською. От можете почати з дублювання, ну а рано чи пізно, якщо ви залишитесь в цій країні, то, скоріш за все, англійська стане вашою першочерговою мовою, тому можете вже починати її потихеньку впроваджувати. Для початку можете користуватися перекладачем, потім нехай це буде з помилками, неважливо. От, до речі, ті, хто недавно вчать мову, і тим більше, якщо це такі перфекціоністи, відмінники, вони часто мають мовний бар'єр, коли вони бояться сказати щось із помилкою, і тому взагалі не говорять або не пишуть, ну, щоб люди не подумали, що вони там якісь дурні. Тому тут дуже важливо зрозуміти, що це як дитина, яка вчиться ходити, неможливо встати одразу спокійно піти. Ви будете падати, будете робити помилки, але дуже важливо практикуватись і говорити хоча б якось. Якщо ви, от ми вже перейшли до останнього пункту, speaking, розмовна мова. А якщо ви подорожуєте, зазвичай там ви з кимось їдете, і, до прикладу, ця людина знає краще англійську, і часто вона вирішує всі ваші питання там по готелю, по трансферу, по оренді машини і так далі. Але вам тут потрібно себе пересилити і заставити говорити самостійно. Тобто не просити людину перекласти е, те, що вам потрібно, а намагатись сказати, нехай з помилкою, нехай не з першого разу у вас вийде, але висловлювати думку свою самостійно. І я думаю, що людина зрозуміє. Ну, треба трошки терпіння запастись, але не перекидайте вирішення усіх питань, де треба говорити англійською, на людину, з якою ви їдете. Навпаки, користуйтесь можливістю в англомовній країні або, ну, в будь-якій європейській країні, там не англомовній, але люди Чому в Європі люди знають гарну мову? Тому що вони її вчать з дитинства, вони в кінотеатрах зазвичай фільми е, ідуть англійською без перекладу в оригіналі. І ви навіть помітите, що якщо на початку відпустки вам було складно щось сказати, то в кінці, там буквально за тиждень, ви вже будете не задумуватись над якимись простими фразами. До прикладу, я недавно була у Греції, і незважаючи на те, що я, в принципі, мову знаю, все одно перші дні я трошки думала, як там правильно спитати, а останні дні я вже говорила, як ніби я завжди <laughs> спілкувалася англійською. Окрім подорожей, для того, щоб покращувати свою розмовну мову, тут не вийде самостійно працювати, потрібно мати якогось співрозмовника. Є багато додатків, через які можна зв'язатися із носіями мови, і навіть безкоштовно, фейсбук-групи, де пропонують носії е, уроки англійської. Також є розмовні клуби. До прикладу, я ще давно-давно е, ходила на Toastmasters. Е, це така міжнародна спільнота, де вчать англійську, і там повністю говорять, там, ну, якби покращуються і ораторські навики, там треба вам презентувати себе, якусь тему, виступати, все англійською. Ви можете доєднатись до такого клубу і зазвичай веде заняття там теж носій мови для того, щоб ви спілкувалися, говорили англійською. Ну, а відповідно для того, щоб говорити англійською, треба прокачувати два навики. Це словник і граматика. Словник в англійській мові близько двохсот тисяч слів, здається, але насправді найчастіше використовувані слова – це всього тисяча слів. І є список цих слів, загугліть теж, їх можна просто зазубрити, вивчити. Це ті слова, які вам допоможуть орієнтуватися у повсякденному житті в розмовній мові. Ну а стосовно граматики, тут є теж певні правила, часи в англійській мові, їх дванадцять, це минулий, теперішній і майбутній час, і чотири якби, категорії цих часів: Simple, Continuous, Perfect і Perfect Continuous. Але загалом для того, щоб розмовляти, достатньо лише Simple часів і Continuous вивчити. Perfect – це вже такий більш продвинутий рівень, більш для е, письмової мови. Ну, загалом, звісно, краще <laughs> вивчити всі, але ну, почати з цих, плюс там артиклі, однина, множина, оце все треба вивчити можна по підручнику, але ну, це не так цікаво, а можна вчити по Ютубу. Для вивчення граматики я все ж раджу користуватися якимось підручником, можна в електронному вигляді, але якщо ви вчите мову самостійно, тобто у вас немає репетитора, хоча з репетитором це, в принципі, найшвидший метод вивчити мову, тому що у вас там будуть домашнє завдання, ви маєте звітуватися і так далі.
Але якщо ви це робите самостійно, то для того, щоб зрозуміти е, усю граматику, ви можете просто брати певну тему і шукати пояснення цієї теми на YouTube. На YouTube дуже багато інформації, дуже багато каналів, які спеціалізуються якраз на вивченні мови. І кожну тему ви можете знайти, щоб вам розклали по полицям, щоб ви зрозуміли, ну, замість там вашого репетитора. Тому наразі, користуючись соцмережами, Ютубом, ви дійсно можете вивчити іноземну мову самостійно, і англійська – це найпростіша мова, українська, російська набагато складніша, там всі оці відмінювання. Англійською говорять в усьому світі, і ну, дев'яносто відсотків людей її вчать, це їхня друга мова, і якщо вони всі можуть вивчити, якщо вся Європа говорить англійською, то ви теж, маючи гарну мотивацію, зможете її досить швидко вивчити для того, щоб розумітися, ну і потім уже покращувати з часом свої знання. Якщо ви будете жити в англомовному середовищі, то це, звісно, відбуватиметься набагато швидше. І, до речі, що по програмі C U A E T, що по U four U, у вас буде доступ до безкоштовних курсів англійської. Вони там називаються E S L courses, English as a Second Language. Якщо у вас буде час суміщати з роботою, то я би радила і туди походити. Але якщо ні, будь ласка, користуйтеся тими порадами, які я перерахувала у цьому відео. Я сподіваюся, вони для вас були корисними. Якщо це так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на телеграм-канал Canada for U A та зустрінемось з вами в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!